Вітаю! З вами знову Ольга Візарт. Я хочу вам показати. Сьогодні ми отримуємо візу. Пан Роман. Віза відкрита з вересня по вересень 2023 року. Нам повернули це в такому гарному конверті з візового центру ТЛС Контакт. Так, запрошення, оригінал запрошення, який я повертаю клієнту. Страхування, дуже гарний повний комплект повернуто, тому що деколи страхування не повертається. Але це не проблема, тому що ми можемо видрукувати вам нове. Умова о праці, яку клієнт нам надавав, і договір доручення, який був виписаний на одного з працівників. Працівник поїхав, здав візу, через 7 днів рівно забрав візу. Нам прийшло повідомлення на електронну пошту: прошу приїхати забрати вашу візу. І вже сьогодні я відправлю перевізником візу до Польщі. Якщо у вас є така потреба виготовити візу, не виїжджаючи з Польщі, ви можете скористатись такою послугою. Звертайтесь, ми зможемо вам допомогти. А також, якщо ви знаходитесь Одеса, Харків, Київ, Житомир, інші області, і вам невигідно їхати до Львова на подачу, ви так само можете скористатись нашими послугами. Віза по дорученню. Інша особа подає замість вас візу і відправляє вам вже паспорт з готовою вклеєною візою. Дякую вам за увагу. Завжди з вами Ольга, компанія Візарт.